Михайло Бакалюк травмувався під час наступальної операції на Запоріжжі. У Львові лікується та проходить реабілітацію чотири місяці. Михайло для ходьби використовував протез та виходив у місто. Розповідає, що для людини з ампутацією потрібно більше часу та простору, особливо у місцях скупчення людей.
Ну, особливо для мене е, є така, ну, внутрішня якби незручність, коли нав'язують якусь там допомогу або нав'язчиво там пропускають тобі в черзі. Ну, мені не важко постояти в черзі спокійно. Хтось так на- настойчиво, насильно, там, та ні, от проходь. Ну, це така підвищена увага, ну, мене трішечки вона соромить.
Це майстерня, де виготовляють протези. Протезист Любомир Сакалош розповідає, що люди реагують на протезування по-різному. Хтось віджартовується, а хтось перебуває у стані стресу.
Пацієнтам не дуже подобається, коли до них ставляться якось дуже по-особливому. Ну, тобто, знаєте, ніби е, ой, в тебе немає ноги або руки, ти, от ти такий особливий, давай тебе жаліти. Та хлопці не хочуть того. Вони дуже багато хто каже, зроби нам ногу, ми зараз підемо далі е, воювати. Ми маємо брати за них відповідальність також. Тобто не, що там війна закінчиться і про них всі забудуть, а потрібно буде з ними працювати.
У майстерні випробовує новий протез, надрукований на три де принтері, Сергій Євтушенко. Чоловік пішов захищати Україну в перший день повномасштабного вторгнення. Втратив ногу, наступивши на міну на Бахмутському напрямку.
Мене саме більше дратувало, коли в Полтаві говорили ампутанти, ампутанти. Дуже не люблю цього слова. Я себе не вважаю там з протезом, чи що, я здорова людина. Може, мене там трошки є якісь там уже, да, багато яких речей не буду робити, які робив із здоровою ногою. Але я себе інвалідом не вважаю.
Психологиня Оксана Осадча працює з пацієнтами, які проходять реабілітацію. Розповідає про емоції, якими вони діляться.
Велику кількість трошечки фруструє середовище, де, де немає війни, і, і вони не знають, як себе поводити. І відчуття непотрібності. І, відповідно, наша роль підтримати, перш, перш за все підтримати і допомагати, але то спочатку має бути питання, та? Чи потрібна фізична, можливо, допомога, чи допомога в послугах.
Психологиня розповіла, що лише після згоди на пропозиції допомогти можна допомагати. Також радить не тиснути у розмові на військових, намагатись створити дружню та невимушену атмосферу.
Нема яких от окремих там пунктів, да, як вести себе з, з людиною з ампутацією. Що робити, коли ти побачиш когось на милицях або на протезі? Нема конкретних там критеріїв у спілкуванні. Це все виключно індивідуально. Це залежить від суспільства, наскільки воно готово о, приймати таких людей. Нас стає з кожним днем все більше і більше. І тому треба трішечки бути уважним.
Іванка Досько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.